В якому є і досягнення, і життя, але все ж таки не зломлений.
Це дуже корисний захід для нас, поліцейських, тому що нам важливо підтримувати баланс в собі, важливо підтримувати гармонію в собі, шукати ресурс, тому що якщо ми не матимемо власний ресурс, ми не зможемо якісно надавати послуги нашим колегам і працювати.
Ті дива, які ви можете. Цей захід про жінок, про мрії, про натхнення, про надбання ресурсу, який необхідний в наш час. Трохи плакали, десь сміялись, надихались. Все пройшло дуже круто, учасниці задоволені. І це головна мета, яку ставили для себе психологи.